Слава Ісусу Христу! Слава Богу нашому! Ви знаєте, у нас сьогодні така різноманітна програма. Ми сьогодні самі співали, дивилися, як діти славлять Господа. Я думаю, що це найвідвертіше прославлення, там, де вони славили Бога так, як вони розуміють. І чули, як грають на цих чудових інструментах, гарну музику. Так що слава Богу. Я хочу сказати вам, дорога церква, всі друзі, хто сьогодні прийшов у Дім Божий, хто сьогодні дивиться трансляцію, хто буде переглядати в записі наше служіння. Я хочу сказати, що ви найщасливіші люди. Знаєте чому? Тому що ви прийшли відсвяткувати день народження самої великої особистості в цьому світі. Самої великої людини – це Ісус Христос. Більшої людини в цей світ не народжувалося. Так, народжували всякі відомі люди. Приходило багато вчених, нобелівських лауреатів, всякі там імператори, про яких пам'ятають добре і зле, але ніхто ніколи не святкував так день народження, як святкують Різдво Ісуса Христа. Так що слава нашому Богу. Я хочу сьогодні прочитати нам різдвяну історію, що каже про це Євангеліє. А воно дуже детально описує, це ми можемо знайти не в одному Євангелії, в декількох, але я хочу читати Євангеліє від Луки. Це другий розділ з першого вірша. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. І пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясей поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. І в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився, коли коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим.
Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидівім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі спокій, у людях добра воля. І сталося, коли ангел відійшов від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала. І, побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Так Євангеліє описує народження або прихід у цей світ Ісуса Христа. Ви знаєте, Біблія, вона це така книга, яка каже правду. Вона, знаєте, в таких дрібних деталях розкладає все по поличкам, все по деталям, все Божий план спасіння люду, роду людського. І навіть в цій історії ми знайдемо стільки деталей, таких маленьких дрібних деталей, які, ви знаєте, дуже точно все передають. В цьому світі стільки багато скептиків, стільки багато атеїстів, які хотіли якось доказати, знаєте, знайти щось таке, що, знаєте, знайти те, що могло сказати те, що Христа не було. Що це все видумка, що це все міф, це якась казка. Але Євангеліє передає все дуже точно. Якщо ми читаємо з самого початку, то тут іде такий, знаєте, розповідь про імператора, про правителя, який правив тією провінцією, де жив Йосип, де народився Ісус Христос. Все дуже точно. І цей перепис, це все історичні дані. Якщо відкрити архіви, відкрити свідчення Йосипа Флавія, то там все це теж детально все описано. Про того правителя, який був, про того намісника, який володарював у цьому краю. Все це написано. Ви знаєте, люди шукали, і вони не могли, знаєте, знайти те, на чому могли б, знаєте, свою таку стверджувати свою думку, що Христа не було, але ніхто не знайшов. Шукають, але це марно. Я читаю, вже декілька книжок прочитав однієї відомої людини, одного богослова, одного віруючого вченого, який був таким переконливим скептиком, переконливим атеїстом. Це такий автор є Джордж Макдауелл. Він не вірив в Бога, але потім він хотів довести, що його нема. Він детально все ізучав, детально все вивчав, і він став віруючою людиною. Багато людей, які хотіли довести, що нема Христа, вони стали віруючими. Так Бог робить. У Бога є своє почуття гумору. Я хочу розказати, я вже, може, вам розповідав одну історію, це я чув це тут у нас в церкві, до нас приїжджав один брат з Америки, він раніше жив в Росії і, каже, приїхав в Америку там по роботі, був в Нью-Йорку, і прийшов до церкви, і сидимо, каже, з одним братом так на лавці, як от ви сидите, каже, і таким боковим зором бачу, що якась людина знайома сидить в залі, в церкві. Я, каже, в своїй голові перекручу, ну хто це за людина, хто це така, ну не можу згадати. Його штовхаю, кажу, а хто то? То, каже, Сергій Микитович Хрущов. Як що? Син того Хрущова, що був генсеком? Так. Так той же генсек казав, що я вам покажу через декілька років останнього віруючого по телевізору. А його син став віруючим. Отак трапляється. Це у Бога таке почуття гумору, що той, хто хоче щось довести, то Бог йому показує, що він дійсно існує. І цей автор, про якого я згадав, Джош Макдауелл, написав 150 книжок, може вже й більше. І одна з них, яку я читав, це, як там на русском, неоспоримые свидетельства, як українською, незаперечні докази. Дуже чудова книжка, я вам всім рекомендую прочитати. Вона є в інтернеті, її можна відкрити в електронному, можна, якщо є бажання, ми можемо знайти вам в печатному виданні. Це дуже чудова книжка, яка, знаєте, по деталям доказує, що Христос існував. І Він існує на даний час. Але дивіться, ми прочитали різдвяну історію, яка каже нам про Ісуса Христа, як Він народився в цей світ. І ви знаєте, тут дуже, як я сказав, багато маленьких таких дрібних таких деталей є в цьому. Тут пишеться про батьків Ісуса Христа. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. Хто такий Йосип?
Це один із нащадків царя Давида. Це людина, яка була з царського роду. Він, можливий, один із тих, хто міг бути царем в Ізраїлі. Але чомусь нащадок великого царя живе не в Єрусалимі, навіть не живе в родинному місті, в Віфлеємі. А він живе дуже далеко, за декілька сотень кілометрів від столиці. Але цьому теж є. Ви знаєте, Біблія розкриває, чому це так сталося. Нещодавно я читав одне із пророцтв, яке було сказано, яке записано ще в книгі «Буття», те, що Яків сказав, що не відійметься берло від Юди, доки не прийде примиритель. Ви знаєте, ну такі слова та й слова, але уже на той час в Ізраїлі царювали єврейський цар, а не єврейського походження. І вже скіпетр, і вже знак влади не належав дому Давидові. І це той час, коли повинен був народитися Спаситель. Прийде примиритель, сказав Яків. І ось дивіться, прийшов Ірод, він царював в Ізраїлі. І це був дуже жорстокий цар. Ви знаєте, у нього була така манія. Він так боявся за свою владу, що навіть своїх синів, декілька синів він вбив. Він вбив за те, що думав, що вони можуть претендувати на його владу. Така була манія всієї людини. Коли цей Ірод почув про те, що народився в цей світ цар Ізраїля, народився Спаситель, то він знищив дуже багато дітей, дуже багато немовлят він вбив. Така була його манія. І ось Йосип, для того, щоб зберегти своє життя, так як був нащадок Давида, він жив дуже далеко від Єрусалиму, він жив там, куди не розповсюджувалась влада Ірода. Але є Боже пророцтво, яке каже, що Спаситель повинен народитися в Віфлеємі. Це пророк Міхей, 5 розділ, 2 вірш. А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, і від днів вікон вічних. Бог каже через свого пророка, де повинен народитися Спаситель. Але чомусь батьки, які повинні Марія народити, і Йосип, який повинен виховувати, живуть дуже далеко.
І Господь включає свої механізми. Господь включає свої механізми. Він через цього Августа, римського імператора, видає наказ, щоб всі пішли переписатися в те місто, звідки вони родом. Там, де батьки їх народилися. Хочеш, не хочеш, а йти треба. Діватись нікуди. Хоч тебе Ірод шукає вбити, але треба йти, тому що є наказ. І це так Бог виконує своє пророцтво, що у цей світ прийде Месія і прийде так, як написано в пророцтвах про нього. І ми читали, що коли Марія з Йосипом прийшли в Віфлеєм, то їм не знайшлося місця. Тут написано, що в заїзді, ну, це більш зрозуміло, це гостинниця, чи такий заїзний двір, чи гостинний двір, куди люди приїжджали і де могли зупинитись. Все було зайнято з усіх країн йшли люди для того, щоб записатись там, де звідки вони родом. І коли вони прийшли в Віфлеєм, то їм не знайшлось місця. А коли настав час народити, то вже тут діватись нікуди, треба шукати місце, де зупинитись. І найкраще місце, де вони могли зупинитись, це була печера. Це був хлів, був сарай, там, де були ці домашні тварини. У цьому місці зупинились батьки Ісуса Христа. І там народився наш Спаситель. Я задавав собі питання, думаю, Боже, ну невже не зміг ти знайти собі кращого місця? Невже не було кращого будинку? Але нещодавно ми чули проповідь. Проповідь теж говорилося про Різдво. І говорилось на цю тему, чому Христос народився якраз в цьому місці, в цьому хліву, в цьому сараї. Він став доступний до всіх людей. Якщо б він народився десь там в царських палатах, то хто б зміг би туди прийти? Або в якоїсь великої знатної людини в будинку, то там був би теж такий, знаєте, доступ обмежений. Могли прийти тільки, ну, там хтось там з друзів, ті, хто вхожий в цей будинок. Але всі б не змогли прийти. Але туди в сарай могли зайти всі. В Ізраїлі не так, як у нас. Не будують парканів по 3 метри, щоб ніхто не заглянув. Це все відкрито, люди можуть зайти і подивитись. І ми прочитали, що коли він народився, то до нього приходили всякі люди, навіть прийшли пастухи. І коли ми прочитали, що коли народився, то написано, аж ось ангел Господній з'явився коло них, це біля пастухів, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Хтось колись із нас бачив ангела?
Бажаєте побачити? Бажаєте, да? Хтось бажає? Я не знаю, <laughs> бажає чи ні, але я уявляю цих людей, як вони перестрашилися. Я знаю в житті, коли у мене були, коли я лякався, коли мені було страшно, і коли піт холодний йшов по спині. Це не дуже приємне відчуття. Коли я дивлюсь на цих пастухів, я уявляю себе на їх місці, то я дивлюсь на їх страх, і я думаю, то цей би страх, мабуть, помножено на 100, а може й на 1000. Це б у мене такий би страх був. Але це єствово, коли люди бачать небожителя, і їм страшно. І ми в Біблії читаємо, знаходимо багато місць там, де люди боялися, вони падали ніц, вони страшились, коли являлися їм янголи. Їм було страшно, але ангел повернувся до них і каже, промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Я думаю, що дітей в яслі не клали. Це був особливий випадок. І пастухи, почувши цю звістку, пішли подивитись. І коли я, мабуть, вперше чи вдруге читав цю історію, ви знаєте, я люблю завжди задавати питання по тексту. Те, що я читаю, я задаю собі питання, щоб знайти якусь відповідь. І я думаю, янголи з'явились пастухам. Це що, були найкращі люди в Ізраїлі? Це ті люди, які, мабуть, чекали Спасителя? Мабуть, так. А чомусь ангел не явився первосвященнику, не явився знаті, не явився там священнослужителям в храмі. Чомусь він не явився. Але в Біблії є відповідь на це. В книгі, в Євангелії від Матфія є така історія, коли на поклоніння новородженому Христу прийшли мудреці зі Сходу. Прийшли мудреці, і вони запитують у Ірода, де родився цар юдейський? Де народився цей цар? Ну, Ірод дуже така хитра людина. Він захотів все вивідати, де, що, як. І потім, як ми вже чули, пішов і вбив багато немовлят.
І коли Ірод почув, і вся та знать почула, що народився Спаситель, то написано в Євангелії, воно передає дуже точну реакцію цих людей. Вони занепокоїлись. А якщо пастухи потім зраділи, то ці люди занепокоїлись. Їх збентежила ця звістка. Ті люди, кажуть, які повинні служити Богу, які повинні чекати Месію, вони не чекали Його. Вони були збентежені, занепокоєні. І ось чому ангел явився пастухам. Це, мабуть, ті люди, які насправді чекали Месію. Насправді чекали Месію. І ось до них з'явився Янгол. Він з'явився і благовістив. І ви знаєте, що ці люди, коли почули цю звістку, вони не залишились там на полях своїми овечками. Вони не залишились там займатися своїми справами. Ви знаєте, ми багато чого чуємо, а лишаємось такими, як і були. Вони пішли подивитись, насправді це так чи ні. І коли вони прийшли, і коли вони побачили, то вони розказали, що їм сказали ангели, що їм звістили, а люди слухали. Написано, що Марія вкладала цю звістку в серце своє. І коли вони побачили все це, то 20-й вірш цього розділу пише так. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано. Що трапилося з їхніми серцями від цієї звістки? Вони прославляли і хвалили Бога. Вони раділи по-справді, що в цей світ прийшов Спаситель. Вони раділи по-справжньому. Вони прославляли Бога. Ви знаєте, чудові слова сказав Спаситель цим людям. Сказав ангел, вибачаюсь, в Давидовому місті народився вам Спаситель, який є Христос Господь. Я думаю, що ця звістка була адресована не тільки пастухам. Ця звістка адресується всім людям. Для вас народився Спаситель. Народився Спаситель. Від чого Спаситель? Від чого він повинен спасти людство, людей? Від чого? І ви знаєте, як завжди, всі відповіді в Біблії. Всі відповіді в Біблії. Коли ще до народження Ісуса Христа Теж ангел явився Йосипу, батьку Ісуса Христа, такому земному. То він сказав справжню ціль і мету приходу в цей світ Ісуса. Він сказав, що Він спасе людей своїх від гріхів їх. Він спасе людей своїх від їх гріхів. Так ось чому прийшов у цей світ Спаситель? Для того, щоб спасти всіх людей від їх гріхів. А звідки взявся гріх? Звідки він з'явився? А він з'явився там в Едемі, коли наші батьки Адам та Єва не послухали Бога. Коли згрішили, коли ослухались, то гріх прийшов у наше життя. Цей гріх, він, знаєте, він руйнує життя людини. Я жив у цьому світі без Бога. Я теж не знав Бога. І моє життя йшло по наклоні. Воно йшло вниз. Гріх приходив в моє життя, він мене руйнував. Але я почув оцю звістку, яку почули пастухи. Для тебе народився Спаситель. Для тебе особисто. Якщо це кажеться комусь, а мене не торкається, то це пуста звістка. А якщо я чую цю звістку і вона адресована мені, то це дуже важлива звістка. І вона каже, що для тебе і для мене народився Спаситель, який є Христос Господь. Він Спаситель і Він Господь мого життя. А коли Він може стати моїм Господом? Коли я свою волю покорюсь Йому. Я покорюсь нашому Спасителю. Я віддамся в Його руки. І ви знаєте, все життя, все служіння Ісуса Христа було направлено на те, щоб навернути людей до себе. Він проповідував не якісь там моральні цінності. Так, він це казав, як повинно поводитись один з одним. Але він завжди направляв людей в небеса, до Батька свого Небесного. Він навертав людей від гріхів, щоб люди розкаялися. І він казав, іди і більше не гріши. Тим людям, які каялись в своїх гріхах. Сьогодні Христос хоче позвати і кожного із вас, хто чує це слово, хто ще не являється спасенним дитям Божим, для кого ще не родився Христос як Спаситель, то Він хоче вас покликати до себе, щоб ви були Його дітьми. Коли я читаю цю історію, Я дивлюсь на цей хлів, де народився Христос. Я розумію, що Він не погребував цим. Він знав, куди він іде і де він народиться. Тих, повній антисанітарії. Він народився там. Я вам скажу більше. Коли я був невіручим, коли я не знав Христа, то я, моє серце, моя душа, вона нагадувала той сарай з повною антисанітарією. І Христос не погребував. І Він прийшов в моє серце. Він народився в моєму серці, Він став моїм Господом, став моїм Спасителем. І це велика благодать, великий дар всьому людству від Бога. Він хоче народитись в вашому серці і стати вашим Спасителем. Ким би ви не були. Ви знаєте, я багато зустрічаюсь з людьми, багато чую їх слів. Я багато чую, що коли мені люди кажуть, та я в житті стільки натворив, що мені нема прощення. Знаєте, закриваються так в своїх гріхах, в своїх проблемах. Вони себе так, знаєте, пригнічують і кажуть, нема мені прощення. А Христос прийшов померти за всі гріхи. Коли рядом з Ісусом Христом на хресті був розп'ятий розбійник. Людина, яка вбивала людей, яка вбивала, і за ці вбивства вона отримала справедливу смерть. Він на хресті так сказав, що ми получаємо по справедливості своєму колезі, який рядом висів на хресті. Але він в останню мить навернувся до Ісуса Христа і каже, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш в Царство Твоє. Він розкаявся в гріхах, хоча в житті він нічого доброго не зробив. А що йому Христос сказав? Нині будеш зі мною в раю. Зараз ти будеш зі мною в раю. Це каже Христос. Так Христос прийшов до грішників. І коли Христос був на землі, коли проповідував, то біля нього було багато грішників. І Він нікого ніколи не відштовхував, ні від кого не відвернувся. Він завжди приймав. Він казав, що хворі потребують в лікарі, нездорові люди. Хворі потребують в лікарі, в Спасителі потребують ті люди, хто гине. Так ось для чого прийшов Спаситель? Щоби спасти людей від їх гріхів. Я хочу звернутися до кожного особисто. Дайте собі відповідь, хто для тебе Ісус? Хто для тебе Ісус? Він Спаситель?
Чи просто я чув про нього, що він велика людина, чи просто я ні за що його не приймаю. По-всякому люди відносяться до нього. Весь світ ділиться, ті, хто приймають, і ті, хто не приймають Ісуса Христа. Але Христос прийшов особисто для кожного із вас. Якщо ви чуєте в своєму серці, що вам потрібно навернутися до Бога, вам потрібно покаятись в своїх гріхах, то Христос вас чекає. Вас чекає, і Він хоче вас пробачити. Він же для цього прийшов у цей світ, щоб всі наші гріхи принести на хрест і там бути розп'ятим. Оце ціль Його народження. Щоб всі мали вічне життя, щоб всі були з ним в Царстві Його Небеснім. І я там хочу, і я там буду, бо я в це вірю. І всім вам бажаю, щоб всі навернулись до Нього, як до свого Спасителя, і прийняли. І яке б там би у вас би серце не було, брудне, замазане, як той хліб, він обов'язково там народиться. І нехай наш Господь буде прославлений. Ми приносимо йому дяку і пошану за нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава! Амінь! Давайте ми встанемо, помолимось. У кого є бажання сказати Богу подяку, скажіть, будь ласка. А якщо когось Господь торкається і Він хоче примирити з ним, хоче залишити всі свої гріхи, розкаятись в них, то ви можете вийти, і ми разом з вами помолимось, і Господь вас пробачить.